Вітаю, друзяки! Нарешті вийшов новий Doom the Dark Ages, My English is not bad.
И я вам желаю хороший spring and summer.
Я, як фанат Doom, звичайно ж, не міг прогавити цю видатну подію. Напевно, з часів ще третьої кваки одна з моїх улюбленіших ігор, найулюбленіших, крісло четвертий рік у використанні, стилізація, моя повага. Я немало крісел перетестував, якщо цікаво, дайте знати у коментарях, зроблю відгук порівняння з іншими седлами. Це не головне, звичайно ж, у Asus вийшов топовий монітор у моїй улюбленій діагоналі та ще QD-OLED панель, справжній геймерський-геймерський, хоча він підійде під будь-які потреби. Пакування стандартне, звичайно, нічого надзвичайного, з приємними бонусами, як завжди у Asus. Якісний дисплей-провід версії 1.4 під сучасну карту, звичайно ж, потрібен. Я не знаю, хто, маючи сучасний монітор, буде використовувати на зараз HDMI. Далі USB-провід від компа до монітору, встановлення фірмового софту, треба буде робити Display Widget Center від Михайла, тобто керування мишею. Мені зручніше все ж таки джойстиком на моніторі, про це пізніше. Ну і USB Type-C, заряджання смартфонів теж потрібне. Стандартно стильові наліпки, якщо б є бажання прикрасити панель, їх дуже багато, плюс серветка, протирачка екрану, дуже важлива дрібниця, але така потрібна до глянцю. Збирати монітор дуже просто, дуже легко, головне нікуди не поспішати, дуже просто робиться. Спочатку прикладаю ногу у тил, фіксація автоматично відбувається до такого бамс звучку. Упор згідно отвором фіксую, робиться це за лічені секунди, дуже просто, дуже швидко збирається. У мене схожий монітор, тому майже з заплющеними очима. Хто пам'ятає, у мене 27-дюймова 4К IPS панель, користуюся щодня, дуже схожий монітор, якщо казати про візуал, але різниця між ними дуже велика. Ну, по-перше, сьогоднішній монітор глянцевий, а це велика рідкість, якщо казати про OLED панелі, а ще вірніше про QD-OLED панелі. Характерний відтінок для QD-OLED панелі у мого ТВ так само це трохи рожевий відтінок є на кольорах, це ніяк не відображається, років, напевно, скільки вже 5 чи 6 я користуюся цим ТВ, а OLED все дуже добре, мені подобається. Asus гарно попрацював цього разу, продумали якісний тепловідвід, плюс окремо встановили радіатор відводу тепла з кутів величезні отвори, там де блок керування знаходиться сходами оцим величезними щілинами. Згори так само є місце для виходу теплого повітря, і саме так треба підходити до охолодження, а не аби було як. Що по входах? Класичний набір з трьох входів USB під різні завдання, два входи HDMI під стандартні карти, можливо хтось буде використовувати, сучасний DisplayPort 2.1a з пропускною спроможністю аж 80 Гбіт за секунду, передачу зображення з роздільною здатністю 4К з частотою 240 Гц забезпечить 100%, USB Type-C з проводом, ну ви бачили пакування. Дуже зручно щось переглядати або відповідати на повідомлення, щось там моніторити. Смарт на очах — це дуже класно, все ж таки не треба десь там нахилятися, просто перед очима. Взагалі Asus молодці, Думають про користувачів, згори є фіксатор, там мікро крутити або вебку <laughs> онліфанщиці.
Так что он universal.
Лума, пума, все як потрібно бути по якості. Отвір під дроти, щоб не мумсовувало око, просто завів ось так і погодьтесь, зовсім, зовсім інший вигляд, аніж було просто десь там валялося на столі. Навіть панельні рамки турбота від рукодупів, <laughs> рукодупів треба запам'ятовувати у словник. Коротше, ви бачите, товщина 1 у 1, як на 25-й ультрі, і це вірне рішення, друзі, що не 2-3 мм, як у деяких. Поясню. Не всі люди розуміють, що таке OLED-панель і як з нею вірно поводитись. Ви, напевне, бачили мій огляд на гнусмас сталявий OLED у сталевому, добре, чудово. Перший монітор до мене приїхав після огляду якогось невідомого мені блогеру, дуже необачливого. І от що буває, коли руки-крюки і тоненькі алюмінієві рамки, панель ледве трималася на клею, таке я, звичайно, оглядати не став. Повернув, дочекався нового монітору. Це звичайний вам, друзі, приклад. У Asus подібного не буде, бо рама тут масивна, біля 6-7 мм. Знизу теж є захист від дурня. Коротше, подобається рішення з рамою, давайте про головне. Панель QD-OLED – це вже четверте покоління OLED у світі, і це перша глянцева 4К панель, 2К було, а от 4К ще ні. Перший монітор, немає сенсу пояснювати, що здатність 4К для якісного геймплею або роботи тут за потреби. Для нового Doom це те, що потрібно, ще й 240 Гц, до плавності купа допомагаторів, G-Sync, AMD FreeSync. Завдяки VRR розриву зображення немає, фірмова технологія ASUS Extreme Low Motion Blur, коротше, блюр розмиття теж ні, гратися дуже і дуже приємно. Що казати, ви все розумієте, OLED-панель це не лампа, окремі пікселі мають рівномірну підсвітку, ніяких тобі засвітів по кутах або неприємних цих яскравих моментів. Щільність розташування пікселів дорівнюється 166 ppi, що робить зображення більш цілісним при здатності 4К, у 2К 109 ppi, у 4К 166, тут навіть нічого порівнювати, самі розумієте різницю. Шалений зум, розташування пікселів статичне, нічого не рухається, при русі немає цих неприємних шлейфів, які бувають у VA панелі, це така собі хвороба, панель мильця не дає, гівніця, дуже класно. Завдяки органічним пікселам відгук 0,03 мілісекунди, що для ігор дуже важливо, геймплей ідеальний. Ти сам бачиш, відгук на дію миттєвий. Плавність топове зображення взагалі це краще, що може бути на даний час, ідеальне комбо від Asus. Для геймерів тут безліч різноманітних приколюк і чого тут тільки немає. Тут і відомі всім статичні приціли різних кольорів, розмірів, це все є. Нічне бачення, про це я розповідав докладніше розповіді на свій монітор. Насправді дуже зручно, коли все під рукою, керування зрозуміле, просте, можна задати, наприклад, там на ход клавішу якусь команду чи дію, ну от як я зробив, додав герцовку. Рухаєш, як тобі подобається, оце дуже зручно. Коли я тестував цей монітор, реально кайфанув, дуже якісний продукт, продуманий до дрібниць, навіть є захист від вигорання, а це першочергове для OLED панелей. Пониження яскравості лого або Ярликів для ПК актуальна, бо багато статики, локальне затемнення яскравих ділянок екрану зменшує ризик вигорання панелі, там де яскраві оці ділянки теж нам у поміч. Автоматичне затемнення екрана по сенсорах — це взагалі краще, що я бачив серед усіх засинувачів, <laughs> якщо так можна казати, це просто топова технологія. На макропокутах ви бачите ці дрібні сенсори, маленькі слідкують за користувачем, тобто за вами, за мною, коли ти знаходишся за монітором, яскравість не понижується взагалі. Якщо власник відійшов на 2 хвилини і не повернувся, панель суттєво понижує яскравість, тим самим зменшує ризик вигорання. Оце рішення мені дуже і дуже подобається. В налаштуваннях можна обрати відстань роботи сенсору, я раджу використовувати не більше 50 см. Коротше, тема, плюс до цього ще фонове очищення пікселів, калібрування монітору, технологія, цукерочка. Монітор вимикається після роботи або після ігри, так само у мого ТВ це працює, вимкнув фоном, там щось робиться, сітка там піксельна якось рухається, ми цього не бачимо, і вже потім остаточне вимикання живлення. Ось так, друзі, завдяки технологічним рішенням ваша OLED-панель буде працювати роками, дуже добре буде працювати. Це не те ж саме, що було 5 чи 6 років тому, ні, зовсім ні. Це універсальний монітор серії ROG від Asus, ідеально підійде під будь-які завдання, під ігри це взагалі краще рішення, що може бути. Перегляд фільмів чи аніме з цією панелью підняло на якийсь космічний рівень, не інакше. Анімешки ще ніколи не були такими соковитими, плавними у 4К при 27 дюймах і подібній щільності пікселів, будь-що на екрані сприймається як абсолют. Гратись у другий сталкер на цьому моніторі реальний кайф. Ця панель у темну годину чудово себе показала, я про підсвітку темних ділянок у грі. Все це можна, звичайно ж, редагувати, взагалі налаштувати хоч один-один, як на IPS. Різниця лише в тому, що на OLED будуть соковитішими кольори, точніше кольори в 10 бітах. Деяким користувачам після переходу з LED на OLED здається занадто темною панель. Це звичка, не більше. Доба, друга, і ти вже ніколи не будеш дивитися на лампу, взагалі ніяк її не сприймати. Чорний колір ідеально чорний, білий біліший за молоко, а від цих двох і формується уся кольорова палітра. Налаштувати можна під себе, це звичайно ж не проблема, яскравість, насиченість або нахил холодний, теплий, можливості налаштування тут безліч. Я, друзі, не стану перераховувати всі технології, які використовуються в цьому монітору, повірте мені на слово, їх дуже і дуже багато. Тестуючи цей монітор від Asus, я насправді трохи пожалкував, що в мене IPS, а не цей QD-OLED. Ну, він дуже класно виглядає на фоні мого монітору. Офігезний монітор насправді. До речі, зараз на продукцію Asus діє топова акція. З 8 травня по 30 червня цього року, купуючи комплектуючи щось комплекту до компа, там, наприклад, відях або роутер, кейс чи монітор, щось з цього списку, береш участь, ні, не так, не береш, а 100% отримаєш у подарунок новенький Doom the Dark Ages. Купуєш акційний товар, заповнюєш заяву, гра тобі в подарунок. Максимально корисно, якісний продукт і приємний бонус. Посилання на акцію, звичайно ж, залишу я в описі.
Підсумки, що казати, друзі, ви все бачили, все розумієте, це офігезний монітор, напевне, кращий на даний час, що я оглядав. Все ж таки QD-OLED панель — це топчик серед топів, монітор ROG Strix максимально адаптований під ігри, під роботу, і захист тут є, присутній стиль і гарна ціна, як для монітору цього класу, мені дуже подобається. На жаль, ні одна камера не в змозі передати справжнього зображення, як це є насправді, це треба просто бачити на власні очі. Після огляду все інше мляво з цим 50 відтінком сірого. Якщо шукаєш топовий монітор, технологічний монітор — це саме той випадок. Приємний бонус, звичайно ж, новенький Doom до нього. На цьому, друзі, кажу вам дякую. Дякую за час, що провели разом зі мною. Надалі огляд системника під цей монітор, краще поєднання топа до топу. До зустрічі на каналі. Щастить!
It's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking.